Протягом останніх 2 тижнів Росія вшосте вдарила по будівлях територіальних центрів комплектації та прилеглих до них територіях, реалізовуючи нову терористичну стратегію. Спочатку була тривала інформаційна кампанія, потім терористичні атаки, а тепер завдавання повітряних ударів за допомогою дронів камікадзе. Як вже похизувалися російські пропагандистські ЗМІ, атаки на ТЦК були 100% цілеспрямованими. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як саме це вплине на мобілізацію. Докладніше далі. Російські окупанти застосовують нову тактику боротьби зі збройними силами. Вони намагаються зруйнувати територіальні центри комплектації. Попри російські атаки, робота з укомплектування підрозділів і підготовки військових триває. Однак ТЦК доведеться змінити свій режим роботи. Як повідомив спікер сухопутних військ ЗСУ Віталій Саранцев в ефірі каналу Київ 24, аби максимально покращити безпеку працівників відомства, центри почнуть надавати частину послуг віддалено, а також будуть максимально розосереджувати особовий склад. За його словами, буде зроблено все можливе, щоб убезпечити життя і здоров'я не тільки працівників ТЦК, але також і військовозобов'язаних. Як повідомили виданню Telegraf UA, у Львівському обласному ТЦК та СП вони також ввели додаткові заходи безпеки, запровадили посилений контроль на вході, зокрема з металошукачами. А на території Полтавської області усі територіальні центри загалом змінили місце розташування. Речник Полтавського обласного ТЦК Роман Істомін підкреслив, що нові адреси не розголошують. Втім, як зауважує видання, зміна локації може бути недоцільною через те, що нове місце розташування також можуть рано чи пізно злити ворогу. Гіркий досвід прильотів буде враховано, наголосив Саранцев. Зокрема, триває цифровізація усієї документації. Працівники центрів опрацьовують велику кількість інформації, наповнюючи Оберіг та Резерв Плюс, що надзвичайно важливо. Так, голова ради резервістів Іван Тимочко нагадує, що в ТЦК можуть зберігатись особові справи не лише військовозобов'язаних, а й безвісти зниклих, справи ветеранів. ТЦК наповнюють реєстри, завдяки яким військовозобов'язані вирішують низку важливих питань, пов'язаних з мобілізацією. Як розповіли медіа ТСН.UA, в цифровій команді Міноборони, навіть якщо комп'ютерне обладнання пошкоджене, це жодним чином не впливає на доступ операторів до реєстру військовозобов'язаних, оскільки він розташований на хмарній інфраструктурі, а оператори мають власні кабінети, які не прив'язані до конкретних комп'ютерів. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Армія окупантів продовжує дивувати інтернаціональною структурою особового складу, який поповнюється за рахунок представників народів третього світу. Тепер після громадян Камеруну та Сомалі військові ГУР взяли в полон нігерійця. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як на запорізькому напрямку опинився ще один син гордого континенту Африка. Докладніше далі.
Військові підрозділу Головного управління розвідки Легіон Свободи Росії взяли в полон на Запорізькому напрямку уродженця Нігерії, який воював у складі 503-го гвардійського мотострілецького полку ЗС РФ. Кехінде Олувах Бемілеке розповів, що приїхав до Росії вчитись, але замість інституту потрапив до в'язниці, звідки, як відомо, для росіян є одна дорога – піти на війну проти України. За його словами, для участі у так званому СВО, як окупанти називають вторгнення в Україну, йому навіть видали російський паспорт. За словами розвідників, чоловіка втягнули у війну, пообіцявши швидкий заробіток на нібито безпечній службі. Натомість його групу відправили на м'ясний штурм, під час якого він дістав поранення і потрапив у полон до сил оборони. Як наголосили в ГУР, це чергове свідчення нелюдського ставлення російського командування до національних меншин і мігрантів, яких використовують як гарматне м'ясо. Нагадаємо, що у травні бійці батальйону К-2 спільно зі 118-ю бригадою тероборони взяли в полон двох громадян Камеруну на Сіверському напрямку. Як і в інших випадках, росіяни обманом затягнули іноземців до війська просто з аеропорту в Москві. Один з полонених, Метугенау Нана Жан Пафе, прилетів у Москву на роботу. Він мав працювати на підприємстві з виробництва шампуню. Інший камерунець Анатоль Франк прибув до столиці Росії, щоб підлікувати зуби. Втім, український полон – це не найгірший варіант.
Росіяни не рахують своїх солдатів. Російські генерали звикли перемагати через горезвісні м'ясні штурми, завалюючи супротивника двохсотими своїх же військових. На щастя, вищий офіцерський склад УЗС РФ теж не шкодують. Тільки офіційно за час повномасштабної війни Росія втратила щонайменше 16 генералів, тобто реальна цифра може складати вже кілька десятків. 2 липня Збройні сили України записали на свій рахунок чергову жирну ціль – генерала російської армії Михайла Гудкова. Це надзвичайно суттєва втрата для Росії. Наш канал склав для вас гарячу, або ж точніше холодну десятку російських генералів, які стараннями бійців ЗСУ та співробітників українських спецслужб відправились на концерт Йосипа Кобзона. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Гвардії генерал-майор Михайло Гудков обіймав посаду заступника головнокомандувача військово-морського флоту РФ. Також він очолював сумнозвісну 155-ту бригаду морської піхоти, яка відома своєю жорстокістю. Генерал був ліквідований на передовому командному пункті в Курській області, куди прилетіло кілька ракет. Разом із ним могло загинути ще понад 10 офіцерів, більшість із яких старша командна ланка. Генерал-майор Андрій Суховецький став другим російським генералом, який був убитий безпосередньо внаслідок бою з українцями.
Як писав американський військовий історик Джек Маккол, попереднім був радянський генерал Микола Ватутін, ліквідований в 1944 році вояками УПА, а також першим російським генералом, чию загибель офіційно підтвердили в Росії. За даними блогера Антона Геращенко, Суховецького знищили на Чернігівщині. Російські ЗМІ писали, що його ліквідував снайпер. 15 березня 2022 року бійці Азову повідомили про ліквідацію генерал-майора Андрія Колеснікова у Маріуполі. Він командував 29-ю армією Східного військового округу РФ. Звання генерал-майора отримав у 2021 році. І хоча обставини його смерті досі невідомі, його ліквідацію підтверджує фото, оприлюднене бійцями. Начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту ЗС РФ генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова було ліквідовано 17 грудня у Москві. На совісті генерала отруєння забороненою хімічною зброєю понад 2000 українських військовослужбовців. Військового злочинця підірвали разом із підлеглим за допомогою тротила, закладеного в електросамокат поруч з автівкою генерала. Як писали ЗМІ, це вбивство стало найзухвалішою та найгучнішою з усіх ліквідацій російських бойових генералів, скоєних українцями. Заступника командувача 8-ї армії Росії генерал-майора Володимира Фролова було вбито українським снайпером в Маріуполі навесні 2022 року. Інформацію підтвердила російська офіційна влада. Генерал брав участь у російській військовій операції в Сирії, а на війні в Україні був заступником командувача 8-ї загальновійськової армії, яка брала участь в облозі Маріуполя. Цікаво, що генерала було поховано українськими військовими на території комбінату імені Ілліча. Генерал-майор військово-повітряних сил Росії у відставці Канамат Боташев перебував за штурвалом Су-25, який ЗСУ збили на Луганщині 22 травня 2022 року. Інформація підтверджена російською стороною, втім невідомо, в якому статусі він брав участь у війні. ЗМІ його називали скандальним генералом через те, що у 2013 році Боташев був звільнений з армії та засуджений на 4 роки умовно після того, як угробив під час незапланованого маневру вищого пілотажу літак Су-27. Є думка, що Боташев працював у складі ПВК «Вагнер» разом з іншими засудженими. Ще одного засудженого російського генерала було ліквідовано в січні 2024 року. Ігор Трифонов раніше очолював міліцію Єкатеринбурга, а згодом Карачаєво-Черкесії, де не соромився брати хабарі. Але, мабуть, не мав звички ділитися з керівництвом, тому 2022 року генерал отримав 9,5 років колонії. За словами адвокатки Трифонова, він довго домагався укласти контракт з російським Міноборони. Тож опинитися на фронті у нього вийшло тільки наприкінці 2023 року.
Втім, повоював він, на щастя, недовго. Генерал-майор Роман Кутузов, відомий за позивним «Туман», служив начальником штабу загальновійськового об'єднання Східного військового округу армії РФ. За даними ЗСУ, на війні в Україні командував з'єднанням бойовиків так званої ДНР. Про Кутузова відомо, що він не шкодував особовий склад, усвідомлено відправляючи своїх людей на смерть із повним розумінням того, які будуть втрати. Був ліквідований у червні 2022 року у районі селища Миколаївка Попаснянського району Луганської області. Його смерть стала ударом для російських операцій на сході України. Генерал-майора Павла Клименка наздогнав FPV-дрон біля Красногорівки на Донбасі у листопаді 2024 року. Він командував 5-ю окремою мотострілецькою бригадою імені Олександра Невського. Прославився організацією катувального концтабору у Донецьку, де вбили американця Рассела Бентлі та мобілізованого вчителя музики Володимира Фролова з окупованої Донеччини. Смерть генерала підтвердила його близький родич. Генерал-лейтенант з промовистим прізвищем Москалик був ліквідований у Москві у квітні цього року внаслідок підриву автомобіля. Москалик керував групою бойового управління у Генеральному штабі Збройних сил РФ. Серед його обов'язків було готувати доповіді для російського диктатора Путіна про ситуацію на південному сході України. Також він брав участь в засіданнях у Мінську і переговорах у нормандському форматі в Берліні та Парижі. Іронічно, що ліквідація генерала відбулась того ж дня, коли спецпредставник США Стів Віткофф відвідав Москву для обговорення мирних пропозицій. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Є відоме латинське прислів'я «Sic transit gloria mundi», що означає «так проходить слава людська». А людська слава у політиці не менш мінлива, аніж на підмостках. Наш канал вирішив дізнатись, що сталося на 12-му році перемоги Євромайдану з першими обличчями партії регіонів, які свого часу цілодобово не вилазили з телевізійних ефірів. Наприклад, політикиня з проросійськими поглядами Інна Богословська свого часу була заступницею міністра юстиції, народною депутаткою від партії регіонів, а згодом зникла з усіх радарів. А ось її колишній колега Тарас Чорновіл, який був народним депутатом протягом 3-го, 4-го, 5-го, 6-го скликань Верховної Ради, продовжує з'являтися у публічному просторі та критикує чинну владу. Так само, як і Олена Лукаш, яка була міністром Кабміну та міністром юстиції. Її навіть називали головним юристом Януковича. Докладніше далі.
Богословська родом із Харкова, де будувала кар'єру у сфері юриспруденції. У Харкові Інна створила одну з перших юридичних служб, у якій займалась цивільними і кримінальними справами. У 98-му році Богословська вперше стала народною депутаткою у Верховній Раді. Там входила до комітету з питань фінансів і банківської діяльності. Також вона працювала над бюджетним, кримінальним, цивільним, господарським і податковим кодексами. Певний час очолювала комітет з питань регуляторної політики та підприємництва. У 2007 році політикиня була заступницею міністра юстиції. Нардепка підтримувала скандальні харківські угоди, згідно з якими Чорноморський флот Росії залишається у Севастополі до 42-го року. Також вона голосувала за закон про засади державної мовної політики, який зміцнює статус російської мови. Окрім цього, Богословська підтримувала звернення до польського сейму, аби, цитуємо, визнати волинську трагедію геноцидом щодо польського населення і засудити злочинні діяння українських націоналістів. Перший президент України Леонід Кравчук прирівняв такий крок до державної зради. Після того, як беркутівці розігнали майданівців, Інна вийшла з партії та фракції партії регіонів. Тоді вона заявила, що президент Віктор Янукович оточив себе людьми, з якими пов'язаний фінансами. Також Богословська казала, що Януковичем керує російський президент Владімір Путін через нардепа Віктора Медведчука. Тоді вона наголошувала, що президент має підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом. Водночас політикиня передбачала поганий сценарій розвитку подальших подій в Україні. У 19-му році Богословська балотувалася в президенти, але програла. Тоді вона на певний час зникла з публічного простору. У 22-му році політикиня вперше за тривалий період дала інтерв'ю, у якому розповіла, що мала фінансову скруту. Зокрема, не знала, чи зможе виплатити кредит на будинок, який взяла у 60 років. Також політикиня зізналася, що думала про самогубство, але вже у 22-му році Богословська заснувала мотиваційну платформу та періодично виступає з лекціями, як стати успішною людиною та прийняти себе. Також політикиня засудила Росію за повномасштабне вторгнення в Україну. Паралельно екс-нардепка записує відео, в яких аналізує суспільно-політичну ситуацію в країні та світі. Судячи з її облікового запису, Інна залишилась в Україні. Майбутній політик народився у 64-му році у Львові. Його батько – відомий громадський діяч і дисидент В'ячеслав Чорновіл, а мати – культурна і церковна діячка Олена Антонєва. Навчався у Львівському політехнічному інституті на біологічному факультеті, але не закінчив його. У цьому ж виші працював лаборантом на кафедрі прикладної геодезії. Упродовж року Чорновіл заочно навчався в Українській академії друкарства.
Навчався в інституті підвищення кваліфікації при Львівському університеті, де опановував міжнародне право. Утім, у 2005 році його відрахували через несплату за навчання та незданий диплом. За своє життя Чорновіл встиг попрацювати на безлічі різноманітних засад, далеких від політики. Зокрема, упродовж 5 років був санітаром Львівської лікарні швидкої медичної допомоги, а також працював редактором видань «Український вісник», «Молода Україна», «Стрім» та «Час». У 90-94 роках Чорновіл був депутатом Львівської обласної ради, а у 93-97 діяч був заступником директора і директором науково-видавничого підприємства «Мета». Певний час Тарас був радником свого батька В'ячеслава Чорновола. Брав участь у протестних акціях «Повстань Україну» у 2002-2003 роках. У 2000 році Чорновіл вперше потрапив до Верховної Ради. За 2 роки знову пройшов до парламенту від блоку Віктора Ющенка «Наша Україна». У четвертому році Тарас став довіреною особою Віктора Януковича, який тоді балотувався у президенти. Також він очолював його виборчий штаб, за що багато активістів звинуватили політика у зраді. Пізніше Чорновіл розповідав, що повірив у команду Януковича, тому й вступив у партію регіонів. Також він казав, що Янукович не керував країною, а до нього був приставлений російський смотрящий. У 2008 році політик покинув партію регіонів і перепросив на Євромайдані у 2014 році за те, що входив до її лав. Після Майдану Чорновіл підтримував п'ятого президента України Петра Порошенка. А от владу президента Володимира Зеленського він критикував. У 23-му році на екс-нардепа вчинили напад біля його будинку. Четверо молодиків облили його сечею та зеленкою та викинули у сміттєвий контейнер. Тоді Чорновіл заявив, що це було політичним замовленням через те, що він образив керівницю медслужби Вовків да Вінчі Аліну Михайлову, назвавши її підолігархічною ш**. Зараз Чорновіл веде свій ютуб-канал, де аналізує суспільно-політичну ситуацію. Зокрема, він критикує владу президента Володимира Зеленського. У Facebook політик зазначив, що працює політологом як незалежний експерт. Українська політикиня Олена Лукаш, яку називали головним юристом Януковича через те, що вона регулярно надавала регіоналам юридичні консультації та допомогу, народилася у місті Рибниця Молдавської РСР, а 76-го року переїхала з батьками до Сєвєродонецька, де навчалася до 95-го року. Вищу юридичну освіту Лукаш здобула у Києві та активно почала розвиватися у цій сфері. Під час помаранчевої революції Олена Лукаш представляла у Верховному суді інтереси кандидата в президенти Віктора Януковича, але програла справу, натомість змогла своїми амбіціями завоювати довіру президента втікача та інших представників партії регіонів. Політичну діяльність вона розпочала у 2006 році, коли пройшла до парламенту. Невдовзі Олена отримала посаду першого заступника міністра Кабміну. Коли Янукович став президентом, він почав просувати Лукаш кар'єрними сходами. Так, у 2012 році Олена стала міністром Кабміну, через рік отримала посаду міністра юстиції України. Олена Лукаш часто виступала на медійних платформах, які просували російські наративи.
Вона критикувала події Євромайдану, цинічно заявляючи, що поведінка мітингувальників несла насильницький характер та виступала за законність застосування сили проти учасників акції. Втім, після втечі Януковича на деякий час затихла і Олена Лукаш. Незважаючи на те, що екс-міністра юстиції оголосили у розшук за підозрою у привласненні державних коштів на суму понад 2,5 мільйона гривень, у 2015 році вона повернулася до України, де була затримана СБУ. Втім, у 2018 році генеральний прокурор України Юрій Луценко заявив, що слідству не вдалося знайти достатньо доказів для пред'явлення звинувачення Олені Лукаш. Після 2015 року вона активно вела медійну діяльність, перекваліфікувавшись на телеведучу. Часто з'являлася в ефірах телеканалу Медведчука та «Наш» і стала гостею різних програм. Величезний скандал за участю Олени Лукаш стався у лютому 20-го, коли в ефірі програми «Свобода слова» Савіка Шустера екс-міністр юстиції відповідальність за вбивства на Євромайдані перекинула на його учасників. Також вона зазначила, що Євромайдан став причиною того, що Україна нібито стала, цитуємо, найбіднішою, найвимираючою і найнещаснішою. У 19-му році, коли Володимир Зеленський став президентом, Олена Лукаш в одному з інтерв'ю сказала, що підтримує те, що Зеленський почав вести самостійну політику, обирає самостійних гравців, які не належать до зовнішнього уряду. Але дуже швидко її підтримка змінилася різкою критикою. Зокрема, Лукаш називала Зеленського пародією на президента. Станом на 21 рік Олена Лукаш мала дві сторінки у Facebook, свій персональний сайт і Telegram-канал, які велися виключно російською мовою, але на цей час її соціальні мережі не активні, а сама Лукаш зникла з медійного простору.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.